Так, вітаю вас, шановне панство. Сьогодні у нас 17 червня. Хочу зробити такий коротенький відосик, маленький обзор нашого поля, на якому посіяний соняшник від компанії Агроритм, семена АЛЬДАЗОР під Грандстар. Перший рік ми працюємо з цим гібридом, взагалі з Агроритмом, з фірмою. Хочу сказати, на даний момент соняшник виглядає бомбезно, сходи дружні, він нічим не уступає Піонеру, Лімагрейну. Лімагрейн то взагалі цей рік він не радує. Посіяли ми це поле 1 червня. Норма висіву 50 тисяч на гектар, 4 штучки на метр. Ну, на даний час бомбезне поле таке. Будемо дивитися, як буде воно далі розвиватися. Воно папкин маленький помощник. Синулька, помахай, ну, передай привіт аграріям України. Все, всім до зустрічі. Далі будемо знімати, дивитися, що за гібрид.